Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Березанська». Сьогодні у нас на продаж Mercedes-Benz S триста двадцять дизельний дві тисячі восьмого року на хорошій комплектації, передні, задні парктроніки, фари у нас ксенонові, колеса у нас зимові з хорошим протектором. Розмір коліс у нас двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять сімнадцять, передні диски у нас профіловані. Вікна всі рідні, включаючи лобове у нас. Пам'ять сидінь, обігрів сідушок, обдув сідушок в автомобілі присутній, електрозеркала, складуючі зеркала, датчик е, світла, датчик доща, пелюсткове переключення передач, круїз-контроль, мультируль, двохзонний клімат-контроль. Автомобіль заводиться без проблем, працює рівно, стабільно, справно. Ніяких нюансів по ньому немає, кондиціонер заправлений. Все в робочому стані, все в хорошому стані. Присутній в автомобілі також і люк. Секундочку. Підігрів задніх сідушок у нас присутній. Задні шторки у нас також регулюються. Все в хорошому стані. Два прикурювача. Карти дверей не затерті, не протерті, по салону зроблена хімчистка. Ніяких нюансів немає. Задні парктроніки, подушки безпеки зі сторони е, бокових, е, е, зі сторони дверей. Тобто, коли вистрілює подушка, сюди збоку вона вистрілює, щоб ви не пошкодились об двері. Складуючі задні підголовники, тобто, ну, само собою, це S-клас, тобто все в ньому присутнє, все в ньому робоче. Зі сторони пасажира також електросідушки, пам'ять сидінь, обігрів і обдув сідушок присутній. Пробігу у нас двісті вісімдесят вісім тисяч, пригнаний з Німеччини.
Автомобіль на пневмі. Пневма перебрана. Ніяких потьоків, запотівань немає. Все в хорошому стані. Новий акумулятор у нас присутній. Так що все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг, звичайно, присутній, але тільки біля автомобіля.